Усім доброго дня! Вас вітає канал Романтика сільського життя. Мене звати Тетяна. Я з Вінниччини. Довго не знімала відео. Роботи було дуже багато в теплиці, вдома. Вирішила я розказати сьогодні трошки про свою полуницю. Тим більше мене просили показати, як вона перезимувала, як вижила. Осінню я садила багато різних сортів полуниці. І хочу показати, які сорта в мене вижили, які майже пропали. Не треба було від буряну вибирати той буран, сапати, може би воно і збереглося. Тут в мене сорта, які я садила осінню. Анія непогано перезимувала. Далі сорт Мурано. Теж вон йде він, вон так от, непогано весь зберігся. Кабріла. Кабріла теж непогано, вон так іде рядочком. Тут я ще не сапала просто. Сан Андерс. Це ремонтантні сорта. Дуже гарно прийнялося все. І Альбіон теж гарно прийнявся. Що можу сказати, що вони для погодних умов екстрених, ну, в принципі, можна на дворі вирощувати. Там є другі сорта, які не витримали отаких перепадів і попропадали. Далі. Тут я ще не сапала. Чому не сапала? Бо ну, буран все-таки закривав її від палючого сонця і посухи. Якось оцей буран, грицьки їх називають. Він тягне на себе вологу, бо рано виходиш, а під ним волога. Хоч сухо кругом, а під ним волога. Я його лишила, не чіпала, ну, щоб не пропала полуниця. То, в принципі, тут Азія, то непогано є так випади, але перезимувала. А мій рання попропадала трохи. Ну, це такі ці, один раз вони плодоносять. Там далі я не буду йти, бо мокро дуже, там теж є сорта, які Мало. Тут румба. Румба, що тут? Румба, румба, румба. Непогано перезимувала, прийнялась. Вон, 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 так, оце рядочок аж вон там є от, ця табличка. Там далі другі є сорта. Альба, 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 Альба пропала трохи. Де-не-де полишалося. То тут нема, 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 нема. Вон одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, в принципі, наполовину прийнялося. От. Ну, це з тих сортів, які, я кажу, витримали оці погодні умови, коли жара мінялася з заморозками тими, по мінус 3, по це. Я не накривала, тому що, ну, смисл накривати агроволокном, як воно тільки посаджене і воно не цвіте. І навіть якщо зараз я буду після цих всіх погодних похолодань, вже після цих ось, що зараз пройдуть дощів, похолодання почнеться тепло, справжнє вже тепло, то я просапаю це все і цвіти, всі квіти поудаляю, щоб в мене оці, що лишилися, вони добре вкорінилися. Оце зараз буде волога, щоб воно вкорінилося, стало сильне, бо літом знову буде спека. І потрібно, щоб рослина добре пішла в оцю спеку і посуху. Тому, коли я буду сапати, я ось ці всі от квіточки, я всі буду удаляти. От. Ремонтантні сорта я також, вони трохи, ну, оці, що я не накривала, вони померзли. Вон чорні серединки, бачите, був заморозок. <laughs> Дощі, заморозки, ну, взагалі, погода цього року <laughs> катастрофічна. Ця полуниця в мене була теж тако. Але я все-таки, он ще кучі лежать, вибрала весь бурян. І казали, що не буде, ну, по прогнозу 4 градуса показують. А мороз зробив свою справу. 4 градуса, і все одно був заморозок. Вона вся померзла. Вон чорне.
Бачите? І так все оці всі. Ну, я не переживаю, тому що це в мене ряд ремонтантних сортів. Я цвіт обірву, гарно обсаплю, підживлю. І на кінець травня воно знову випусте на цвіт. І будуть ще ягоди, на то вони ремонтантні. Діана то взагалі, вона кущова, кущовий сорт, вус майже не пускає, пускає, но поодиноко і плодоносить без перестанку до самих морозів. Тому її я буду добряче підживлювати кілька разів і теж обірву оцей цвіт, що промерз. Натомість показую оці, це в мене Сантана, це рання полуниця. Я її називаю бешена, тому що вона дуже багато пускає вус, дуже багато. Я її разів 4 за сезон обрізаю. Вже я її сапала на зиму, убирала теж вуса, і вона все одно умудряється напускати і за зиму, напевно, чи як, бо тут лишилося, тут лишилося. Вон там знов лишилося, там вон молоденькі вже випустили. Не буду йти, бо м'яко дуже болото. Як бачите, вона в цьому бурані, вона вся цвіте, вона не змерзла, вона захищена і рясно такі квіти збираються цвісти. Не знаю, у нас на цю ніч знов, на цю ніч, сьогодні п'ятниця 9, обіцяють морози і на завтра обіцяють морози. Да, з 10 на 11 обіцяють теж заморозки. Не знаю, чи проканає, чи не проканає в нас. По небу я дивлюся, що заморозку не должно бути. Холодно, дуже холодно. У нас зараз 6, рано було 4 градуси. Але хмари і дощ насікає. Може, ну, по прикметах не повинно бути заморозку, але зараз клімат такий перевернутий, що нічому не можна вгадати і бути впевненому. Ну, подивимось. В всякому разі, бурян должен захистити її від заморозків. Ще сьогодні-завтра, а там я вже стану і буду теж убирати весь цей бурян, ці грицьки, і готувати її до плодоношення. Я її тоді підкормлю ще, і буде все добре. А це у мене три рядочки, це 5 рядочків сантани. Сантана, да. От, 1, 2, 3, 4, 5. А це пізня гігантела, вона починає цвісти, коли вся полуниця перецвітає.
Ну, я її теж все-таки не трогаю, хай собі там стоїть. <laughs> Її ще навіть не видно, вона навіть не думає, що цвисти. Ось я трошки таки влізу я з краю. Дивіться, бачите, вона на цвіт ще тільки випускає. Вона завжди, коли ну, вже нема полуниці, в мене вона починається, вона отака крупна, і вона завжди є. Ну, пізня, після заморозків вже починає цвісти. Це колись я купила в одного дядька 5 корчиків, я вже в одному відео розповідала. Він завжди цією полуницею торгував. Я купляла, вона була дуже смачна, солодка. Це, до речі, улюблена полуниця мого чоловіка. Каже, зі всіх сортів, що в мене є, от, ну, там в мене ще там полуниці є. Каже, оця сама смачніша, каже, ти її побільше сади. То я купляла ті ягоди, але одного разу йшла з роботи і побачила, що він торгує цими кущиками. По гривні тоді один саджанець. У мене якраз було 5 гривнів, і я на ці гроші купила 5 корчиків, я його розводила. Розводиться він дуже довго, тому що цей сорт мало пускає вусів, теж більше поодиночний, я б сказала, він більше як кущовий. Ну, вуса пускає. Може, два вуса пустити за сезон. Повільно вона розростається. Я її більше розмножую діленням куща. Оце такий, що в мене сорт є. Ну, а ті будемо вивчати, дивитися, бо це все новинки. Що воно буде, подивимося. Це в мене суниця, яка плодоносить кущова, плодоносить теж до заморозків. Ну, ще коли сонце дуже пече, вона не любить, вона теж тоді перестає плодоносити, а на осінь знову починає квітнути. Ну, такі сорта я би більше рекомендувала все-таки в тепличних умовах вирощувати ремонтантні, тому що коли теж сонце дуже пече, вони замідляють свій ріст, а потім на осінь вони знову починають цвисти, і ягоди зав'язуються, а там вже морози. Тому робити накриття, накривати агроволокном, робити їм домики, і тоді, в принципі, при теперішніх наших умовах можна до Нового року збирати ягоди з ремонтантних сортів. У нас вже дощик починає сікти, не думаю, що буде мороз. Отакий я вам показала про свою полуницю.
<laughs> Та зароща. Ну, це, щоб воно все таке було гарне, це треба все ставити в теплиці. У мене поки такої нема змоги, то я викручуюсь народними методами. Це бурян рятує <laughs> полуницю. Це в мене королева Єлізавета, але вона щось в мене, вона мені не дуже подобається. Там бачила реклами, це теж з насіння вирощене. Бачила реклами, що така класна ягода, але вона щось мені не дуже, ну, подобається. Ягоди не крупні і погано вона дуже розмножується. Це скільки вже 4 роки, мабуть, 5 пройшло. Оце в мене всього-навсього це одна зернинка вижила. Я розводю, то це от вона, ну така вона, не дуже подобається. Я потім виберу самі найкращі сорти, які мені будуть смакувати, які будуть родити в моїй кліматичній зоні. І ті позалишу, а інші повикидаю. Там у мене що там де? Жнева. От, теж вона не дуже так сильно розростається. Ну, ягоди солодкі, добрі. Аромас теж не дуже розростається. Саме більше це Сантана. Сантана то взагалі ульотна полуниця. <laughs> Її можна як ґрунтопокривну робити. Воно як заплететься, то нічого більше трава ніяк не буде рости. Так, іду показувати, яка полуниця, що в мене з тих сортів, яка випала, ну, капризна до погодних умов, і її все-таки лучше, краще вирощувати в теплиці. Це я позамотувала свою розсаду. Тут хризантеми, там, ну, різні квіти. Такі холодолюбиві, що невеликий заморозок не дуже на них відобразиться, але від гріха подалі понакривала агроволокном, бо холодно, холодно, прямо аж за носа хватає. Значить, тут у нас Кабріло Флоріда Б'юті, там три вціліло. Кабріло ремонтантне, бачите, написано теж. Скільки там вціліло? 1, 2, 3, 4, 5 корчиків. Ну, напополам. Це в нас три. Так, зайшла сюди, бо Не бачу назви. Так, крапо. Крапо теж ремонтантний. 3, 4 з 10 вижило. Я їх забрала сюди з цієї сторони теплиці, з цієї дерева. Ну і потім я теж так зроблю накриття, бо це видно такі, що в теплиці тільки їх добре вирощувати. Далі бріла. Бріла 1, 2, 3 вціліла. Далі мармелада. Раз, два, три, чотири вціліло і два вижило. Це з 10 фламенко. Два. Це все реми ремонтантно. То, що вціліло. Далі. Це в мене що тут ще один? Залізло в болото вже. Так, це в нас теж рем. Міс Вілоу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вціліло з 20. Ну, а це в мене я розсадила роман розового цвіта. Я просто розсадила. Це він не пропав, нічого. Це я його з городу занесла сюди, щоб теж тут дивитися, бо він гарно довго плодоносить і до морозів плодоносить. І йому теж потрібно накриття. Ну і так як я його звідти з городу забрала, то я його тут розсадила кущики. От. Вон квіточки. Бачите, рожеві. Вже хризантеми, георгіни в мене посходили. Треба буде сапати, роботи буде знову багато. Я зараз відзніму відео, а там як тільки почнеться погода, то вже не буде часу знімати відео. Знов пропаду на тиждень. Так, тут в мене два горшка вцілілої чамори. Так, вона називається. А, це роман, бачите, рожева. Це я на продаж, готовлю на базар. Воно потім як розростається великим кущом, з рожевими квітами, з ягодами, все разом.
У мене що там ще вціліло?
Зайшла в теплицю, в мене вже ягода стригне, дозріває. Ну це Тут така, тут така. Це в мене рубіен. Я її в цьому році придбала. Буду вивчати. Ну, це ампельна вважається. Ну, пишуть, що ампельна. Ну, подивимось. Це в мене тарпан сорт. Червона теж квітка. Вон, бачите, перецвів, щось там. Ну, він не так якось розвивається мощно, якось цей рубіен. Рубіен бомбезний сорт. У мене. Ну і закінчу огляд своїми квітами. Дуже гарно цвітуть. Ну, на базар поки що нема смисла вивозити, бо дощі, холод, хто там вийде на той базар. Минулого, правда, тижня була, то нормально так вторгувала за квіти. Ці в мене всі сорта я придбала недавно. І я буду їх розводити. Це для себе. Ось цей такий бомбезний, яскравий. І ось цей сорт дуже подобається. А тут в мене коліуси черенкуються. Зараз вам покажу всю їхню красоту і розмаїття. Це черенки. Дивіться, які хоч. Вони вкоріняться, і я виставлю їх на продаж. Ось цей, дивіться, прям шикарнючий. А цей на екрані він трохи інше виглядає. Насправді це бордовий колір, а це темно-зелений колір. І воно в поєднанні, і тут ще звідси йде жовтий. В поєднанні воно взагалі бомбезне. Це воно якесь рожеве на екрані в мене висвічується. Насправді воно червоне, і листя отого, як до червоного додати чуть трошки зеленого, і такий колір змішаний виходить, ніби як коричнево-зелений, полотяний, ось ці, а сам він червоний.
Тоже червоний. Тут іде темно коричневий і облямівка жовта. А ось цей, він йде, тут йде бордовий, тут йде рожево, темно-рожевий і
Окантовка біла. А це такий прям апельсиновий, з жовтий з оранжевим йде. На телефоні змішуються кольори і не показує всієї краси. А тут йде бордо з червоним просто. Кольори. Ой, тільки любуйся і любуйся. Як я в них закохалася, в ці коліуси, то взагалі. <laughs> Придбала, отак, вторік придбала пару штук і пошло-поїхало. І що думаєте, що то в мене всі? Ні, не всі, дивіться. Тут який. А це який. <laughs> Я взагалі від них кайфую. Не знаю, як ви, а я від них кайфую.
Дивіться, вони всі-всі різні в мене. Я вже й не знаю, скільки я маю сортів. Дивіться. І там он дощі.
І тут оце все по одному сортові різних видів коліусів. Це все по одному, вони не повторюються. Ну як, я почеренкувала їх, і це я собі лишила на розвід далі. Вони в мене до осені виростуть же ж великий кущ. А інші трохи я продала, інші я ще почеренкувала. Ось ще в мене є черенки. От. І там, і там, і там. Вони взагалі шикарні. Ну, чекаємо тепла, щоб винести на двір, бо вони дуже теплолюбіві. І їм потрібне тепло. Я вам кажу, що кожен має свій окремий окрас і не повторюється.
Ну, на цій красивій ноті я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, вам не було нудно. Усім бажаю. А, ще хочу показати вам, похвалитися. Я ж давно не знімала відео. Бігоніки мої, які я черенкувала в березні місяці, либонь. Ось уже пішли дітки. От. Бачите? Це з кусочків листка. Ось молоденькі. Є такі, що дуже швидко починають рости. Тут з листа прямо вже он пустив, бо я пробувала листочками, ну, діленням листка, і пробувала, просто поставила в воду, як краще виходить. Все-таки діленням листка краще, тому що це все, що ці листочки були в воді, в мене просто вкорінювалися ось ці листочки. А кусочками листка вони, бачите, вон, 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 вони дають дітки раніше. Вони скоріше починають розвиватися. Ну і тут в мене ще теж бігоніки різних є. Ну, з листяними я потоваришувала, а от ці клубневі я не знаю. Щось воно сидить на місці, не хоче рости, капризує. Вроді все правильно роблю, як по інструкції, але щось, ну, знаєте, є такі квіти, з якими, ну, не твої вони. І все. Ну, на цьому я буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди і до нових відео, до нових зустрічей!